Четверту добу поспіль горить нафтобаза у російському Енгельсі. У Тамбовській, Воронезькій та Білгородській областях жаліються на атаку безпілотників. Кажуть, що пошкоджені житлові будинки, а мешканці отримали уламкові поранення. Тим часом Міноборони Р Ф звітує про збиті Б П Л А. То що там коїться насправді? Спробуємо розібратися з вами на «Фабриці новин». Я Ангеліна Швець, мерщій підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. У місті Котовськ Тамбовської області Р Ф повідомляють про влучання безпілотників одразу у два багатоповерхових будинки. Місцеві пабліки пишуть, що атака відбулася пізньої ночі. Доми знаходяться на різних вулицях, однак пошкоджень зазнали і прилеглі будівлі. Удар дронів підтверджує і місцева влада. Кажуть, що постраждало одинадцять мешканців. У кількох із них поріз від розтрощених вікон, інші поскаржилися на підняття артеріального тиску. Після ймовірних влучань в жодному із домів не було пожеж. Фіксують незначні пошкодження будівель. Територію навколо цих будинків оточили. На місці чергує велика кількість поліцейських та Росгвардія. Жителів постраждалих квартир поселили у пункти тимчасового розміщення. Про масовану атаку безпілотників цієї ночі також заявили у Краснодарському краї. Місцеві спочатку публікували відео, як в Анапі звучить повітряна тривога, і при тому місцеві вільно гуляють вулицями.
Такая вот обстановка в Анапе.
А потім були відео, на яких добре чути роботу П П О. Переконайтеся. Z-пабліки заявили, що в Анапі та Новоросійську звучать потужні вибухи. Звісно, що працює П П О. Попередньо збито вже понад десяток повітряних цілей. Українські телеграм-канали, приближені до військових, повідомили про прильоти в порту Новоросійська. У селищі Майське, що на Білгородщині, теж жаліються на дрони. Публікують ці фото і стверджують, що у трьох приватних будинках вибито вікна та пошкоджено дахи саме через атаку безпілотників. Їхній губернатор Гладков каже, що в регіоні цієї ночі силам РосППО вдалося збити чотири Б П Л А. І додає, що у районі села Ясні Зорі дрон «Камікадзе» нібито атакував автомобіль. Постраждали троє – водій і пасажири. А на ділянці автодороги Микільське-Ясні Зорі ще один дрон наче вдарив рейсовий автобус. Поранено кермувальника, його доправили до лікарні. Пабліки Воронежа теж пишуть про наліт безпілотників. Ось зазначають, що черговими силами П П О та засобами РЕБ у Воронежі та у двох районах області виявлено та знищено аж шістнадцять Б П Л А. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань на землі немає.
Тим часом у Енгельсі вже четверту добу поспіль продовжує горіти нафтобаза. За словами місцевих чинуш, площа пожежі нібито зменшилася на вісімдесят відсотків, але продовжується процес вигорання пального. Що ж, за звітом оборонного відомства Білоусова, у ніч проти суботи одинадцятого січня РосППО перехопила та знешкодила одразу вісімдесят п'ять Б П Л А. Ось розлогу. тридцять один дрон наче знищено над акваторією Чорного моря, по шістнадцять збито над Воронезькою областю та Краснодарським краєм, чотирнадцять над акваторією Азовського моря, чотири над Білгородщиною, два перехоплено над територією Тамбовської області та по одному збито над Кримом та Курщиною. Поки це міністерство звітує, у Росії знову закривають аеропорти. Як повідомляють Росзмі, введено тимчасові обмеження на аеропортах Казані, Самари, Нижньокамська та Ульяновська. Попередня причина – загроза атаки безпілотників. До обіду сьогодні летовища не приймали та не відправляли рейси. А у Москві сьогодні вранці місцевий підірвав житлову інспекцію Західного округу. Звісно, пабліки написали, що у чоловіка психічний розлад. Розписуючи деталі, зазначили, що у московському Кунцевому по вулиці Полоцькій чоловік закинув заздалегідь підготовлену, цитую, дуже потужну петарду у вікно інспекції, яка розташована на першому поверсі житлового будинку. Кінець цитати. Вибуховою хвилею у приміщенні вибито вікна. Ніхто не постраждав, бо інспекція ще не працювала. Однак тут зазначають ще такий факт. Підірвач мешканець цього ж дому. Його квартира розташована поверхом вище від контори інспекції. Сподобалось це відео? Тоді тисніть на лайк та долучайтеся до спільноти підписників «Фабрики новин». А ще пишіть ваші враження від усього почутого у коментарях. За мить я продовжу. Росія вкотре запустила Б П Л А по Україні. сімдесят чотири дрони типу «Шахед» порушили повітряний простір. Сили оборони збивали їх в одинадцяти регіонах нашої держави. Станом на дев'яту ранку сорок сім безпілотників збито, ще двадцять сім локаційно втрачені, повідомили у Повітряних силах України. Військові зазначили, що ворог здійснив пуски із напрямків Міллерово, Орел, Брянськ та Приморсько-Ахтарськ, що в Р Ф. Через падіння збитих ворожих безпілотників у семи областях України пошкоджені господарчі будівлі, установи, приватні будинки, автотранспорт. Попередньо без жертв наслідки ліквідовують, постраждалим надається допомога. Повітряні сили показали бойову роботу по шахедах на східному напрямку.
Падає. Впав.
Ви бачите кадри оборонної роботи. Також захисники наголосили, цитую, «Пам'ятайте, уражені протиповітряною обороною ворожі Б П Л А не розчиняються в повітрі, вони обов'язково падають на землю. Існує реальна загроза життю. Воїни нагадують цивільним, під час повітряної тривоги усім без виключення потрібно перебувати в укриттях».
Що ж, після російської дронової атаки цієї ночі чи не найбільше дісталося Кіровоградщині. У області пошкоджені, зокрема, електромережі. Ще, за даними ОВА, в Олександрівській громаді зафіксовано пошкодження вікон та покрівель в кількох приватних будинках. На Чернігівщині через влучання російського безпілотника також пошкоджений житловий будинок. Відбулося це в Прилуцькому районі. Про постраждалих серед місцевого населення та пошкодження іншої цивільної інфраструктури до ОВА інформації не надходило. Два приватних будинки та дві господарчі будівлі пошкоджені на Київщині. І це теж через російські безпілотники. Пошкодження незначні, у будівлях вибиті вікна, повідомили в КОВА. Зазначили, що постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури завдяки роботі повітряної оборони не допущено. Б'ють окупанти по українських містах і точково. За минулу добу на Донеччині під час обстрілу Покровська загинула одна жінка. Ще одна отримала поранення. Уночі по місту Білицьке працювала ворожа авіація. Унаслідок цього пошкоджена пожежна частина та техніка. Зокрема, вибито вікна, пошкоджено в'їзні ворота пожежного депо, а також чотири одиниці техніки. Травмованих та загиблих серед особового складу цього рятувального підрозділу, на щастя, немає. Протягом десятого січня російські війська завдали сім ударів еф пі ві-дронами по Куцурубській громаді Миколаївщині. У селах Дмитрівка, Дніпровське та Солончаки пошкоджено по одному житловому будинку. Цього ж дня армія Р Ф атакувала Сухоєланецьку громаду дроном невстановленого типу. В усіх випадках ніхто не травмувався, повідомив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Під постійними обстрілами перебуває і Херсонщина. Упродовж останніх двадцяти чотирьох годин диктаторські війська обстріляли тридцять вісім населених пунктів цього краю. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили двадцять один приватний будинок, газогін та автомобіль. Двоє людей поранені, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. А ще дев'ятого січня у Бериславі загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Російські окупанти скинули на нього вибухівку з дрона. Росіяни по своїх пабліках почали розганяти відео удару авіабомбами по Херсону. Ви зараз все можете бачити самі. Коли саме це відбулося, незрозуміло, однак ясно тільки одне – усі солдати, командири і бійці зе ес ер еф ницо знищують наші міста. Окупанти усю ніч атакували Приморське у Запорізькій області. Над ранок поцілили по цивільній автівці, у якій їхали п'ятеро людей. Ударний дрон влучив у передню частину автомобіля. Від отриманих травм загинула сорокасемирічна жінка. Про це повідомляє очільник ОВА Іван Федоров. Він додав, що поранені – це два чоловіки сорока шести та шістдесяти років і дві жінки сорока дев'яти та п'ятдесяти двох років. Усі вони зараз у лікарні, один з чоловіків у вкрай важкому стані. Загалом армійці Р Ф минулої доби завдали триста сімдесят сім ударів по п'ятнадцяти містах та селах Запорізької області. Зокрема, випустили двісті один безпілотник. Атакували Запоріжжя. тридцятидев'ятирічний чоловік та п'ятдесятишестирічна жінка дістали поранення. Також внаслідок нальоту дронів пошкоджено магазин, приватні будинки та авто. Комунальні та екстрені служби ліквідовують наслідки.
На Харківщині за три роки триста сорок об'єктів культури пошкоджені або зруйновані через агресію Р Ф. Таку цифру днями повідомила прес-служба Харківської О В А. Додали, що вже вдалося відновити десять із них. Харківська О В А подала унікальний проєкт будівництва першої в Україні захисної споруди подвійного призначення, яка стане надійним сховищем для цінних музейних фондів. Цитує прес-служба начальника обладміністрації Олега Синєгубова. На цьому фото пошкоджена обстрілом Р Ф фреска у Боровій. Відбулося це у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі глядачі, напишіть у коментарях, тільки от чесно, коли ви востаннє спускалися в укриття під час повітряної тривоги. Звісно, закликаю вас це робити щоразу. А ще підписатися на наш канал, бо команда «Фабрики новин» готує для вас чимало важливого.